Російській стороні слід нагадати зобов'язання, що вона взяла на себе у відповідності до Женевських домовленостей, а саме здійснення необхідного впливу на сепаратистів для звільнення захоплених приміщень, розблокування шляхів та їхнього роззброєння. Така заява українського МЗС після стрілянини у Слов'янську свідчить, що Женевські домовленості Київ та Москва трактують нарізно. Про це вже питаю відомого дипломата, голову правління благодійного фонду «Майдан закордонних справ» Богдана Яременка. Пане Богдане, доброго ранку. Вітаю в нашій студії.
Доброго ранку.
Отже, давайте щодо цього питання. От буквально в нашому вчорашньому ефірі ваш колега, екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко заявив, що парадокс Женевської декларації у тому, що кожна сторона може трактувати її на свій розсуд. Ви погоджуєтеся із такою тезою?
Ну, ви знаєте, я достатньо різко висловився щодо женевських переговорів, власне кажучи, їх результату, які оприлюднили у формі спільної заяви чотири учасники переговорів. Мені не зовсім зрозуміло цінність цього документу для української сторони, зокрема, і в першу чергу тому, що там не згадано Крим, не згадано нічого про повагу учасників переговорів до територіальної цілісності і суверенітету України. І я так сподівався, що саме захист територіальної цілісності і суверенітету нашої держави і є завданням нашої країни, її уряду і Міністерства закордонних справ України. Але абсолютно очевидно, що всі формулювання цієї заяви настільки розмиті, настільки розпливчаті, що вони від самого початку не залишали сумнівів у можливості довільного трактування, і було зрозуміло, що Росія використовуватиме, звичайно, кожне з положень цієї декларації, як, власне кажучи, і сам факт того, що в них немає згадок про повагу до територіальної цілісності України, її суверенітету на свою користь. Але, ну, між тим, тут, власне кажучи, не треба робити з цього трагедії, оскільки все, що треба Росії нагадати або довести їй, це не положення цієї декларації, а те, що Україна готова захищатися.
І має разом із собою певних ну, ідейних тих людей, які її підтримують, наскільки я розумію. Тим часом лідер сепаратистів Слов'янська В'ячеслав Пономарьов звернувся до лідера Росії Володимира Путіна із проханням ввести в Донецьку та Луганську миротворчі війська, далі я зацитую ще, для захисту від Національної гвардії та правого сектору. На вашу думку, це є якоюсь частиною плану Москви для того, щоб розпочати військову операцію, чи як це можна пояснити?
Ну, зрозуміло, що і Женевська спільна заява, і все, що робиться Росією на міжнародній арені останнім часом, і, звичайно, дія її спецслужб на нашій території, вона покликані виправдати можливу агресію, або, я б вже говорив, не можливу, а наступну майбутню агресію і введення свого миротворчого так званого або немиротворчого контингенту на територію нашої держави. Через те тут, власне кажучи, потрібні дуже серйозні аргументи з українського боку і Вони повинні бути дуже солідними, зрозумілими як для Москви, так і для сепаратистів. Ну ось, наприклад, ми бачимо, що українські військові частини обстрілюють сепаратисти. В будь-якій країні світу, за будь-яких обставин, напад на військову частину – це найлегший, найпростіший спосіб закінчити життя самогубством. І це, власне кажучи, повинно відбуватися і в Україні. Тоді, я думаю, що різночитань стане менше, і, я думаю, плани Росії можуть бути серйозно порушені.
В цьому контексті вчора міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров зробив заяву. Давайте її послухаємо і повернемося до розмови. Прошу.
Продолжаются нападения, как я уже говорил, вот в Славянске, в Мариуполе, в других населенных пунктах юго-востока Украины, нападения вооруженных боевиков в масках, без опознавательных знаков, действующих абсолютно беспощадно, бессмысленно, открывающих огонь без предупреждения. В этих действиях просматривается желание спровоцировать гражданскую войну. И вы, наверное, видите, как все больше и больше звучат призывы к России спасти их от этого беспредела. Нас ставят в очень сложное положение. Но тот, кто сознательно ведет линию на развязывание гражданской войны, надеясь, видимо, спровоцировать большой, серьезный кровопролитный конфликт, занимается преступной политикой. И мы будем эту политику не только осуждать, но и пресекать.
Пане Богдане, хотілося б почути ваш коментар цієї заяви.
Ну, от давайте уявимо, що ці слова вимовив не міністр закордонних справ Російської Федерації, а міністр закордонних справ якоїсь європейської держави, будь-якої, або Сполучені Штати Америки. І тоді ми зрозуміємо, і тоді ми абсолютно повністю з ними погодимось, тому що мають місце напади якихось неідентифікованих людей в масках на українські органи влади, на українських військових, те, про що ми говорили.
Ну, в принципі, будь-якої іншої держави.
І ми розуміємо, звичайно, що, мабуть, міністр закордонних справ Росії має на увазі щось інше, але нічого іншого ні Україна, ні решта цивілізованого світу в Україні не бачить. Лише абсолютно очевидно, зрозуміло всім, що сили, які себе солідаризують з Росією, які близькі до неї, близькі ідеологічно, близькі політично, які звертаються до неї з проханням, вони чинять безлад, вони чинять кримінальні злочини, вони займаються тероризмом, давайте прямо скажемо, на території України. І намагання представити це в якомусь іншому світлі, ну, це свідчить тільки про одне, що весь держапарат Росії зараз займається ідеологічною роботою, пропагандистською роботою, використовується для того, щоб обумовити, пояснити, виправдати наступну агресію проти України. Так просто.
То можна сказати, що план працює? Спрацьовує?
Ну, вони його виконують. Росія – це величезний держапарат, це дуже серйозне планування спецслужб, інших державних органів влади. Звичайно, там все йде по плану. От, і тут не треба дивуватися, до цього просто треба готуватися в Україні до відбиття цих планів.
Ви сказали про можливі заяви інших держав. От, власне, Польща запропонувала США та НАТО розташувати на її території американські війська через події якраз довкола України. Про що це може свідчити? Те, що це бажання допомогти нам, чи навпаки означає, що в Польщі очікують військового вторгнення в Україну і вимагають від НАТО тепер вже своєї безпеки? Тобто тут не так важлива саме доля України, як власне безпека для Польщі.
Я думаю, і одне і інше. Я думаю, що Польща – це одна з найближчих до України країн, яка абсолютно чітко розуміє політичні і всі інші наслідки агресії Росії проти України, яка краще, ніж будь-яка інша європейська держава, з огляду на свою історію, розуміє, що таке може стати, що це реалістичний сценарій, на жаль, нападу на Україну. І вона намагається таким чином захистити і себе, і нас. Через те дії поляків у даному випадку, мені здається, з точки зору інтересів України, вони заслуговують на найвищу оцінку, вони абсолютно правильні, адекватні. Більше того, ми бачимо, що польські високопосадовці першими серед європейських почали прямим текстом говорити уряду України, що ви повинні нарешті почати захищатися, ви повинні обороняти свою державу. Це абсолютно правильний меседж. Ще раз кажу, Польща поводить себе як друг і надійний союзник України.
Продовжимо зовнішньополітичну таку тему. Ще одна заява польського міністра якраз закордонних справ Радослава Сікорського, що Росії потрібна федералізація України за зразком Боснії, а не Сполучених Штатів Америки. І саме через такий варіант домогтися руйнування цілісності нашої держави. А можете пояснити, що це за такий боснійський варіант федералізації?
Ну, розумієте, тут Боснія достатньо штучна країна, яка утворена після розвалу Югославії, де зібрані в різних анклавах, які мало між собою спілкуються, люди за релігійним і етнічним принципом. І, звичайно, тобто Російській Федерації хотілося б, щоб кілька областей України вздовж її кордону стали таким анклавом, де вона б могла б відігравати, були абсолютно проросійські сили при владі у місцевих органах влади, де вільно поширювалась би російська пропаганда, тобто де можна було повністю і всіма можливими методами у всіх можливих сферах контролювати те, що відбувається, ці процеси, і в разі необхідності швидко, ефективно, без бою відколоти це і приєднати до власної території. Ну, я думаю, що цього не буде. Всі прекрасно розуміють плани Росії. Я думаю, що і сьогоднішній візит віце-президента США Джо Байдена в Київ – це теж хороша відповідь. І всі інші прояви солідарності з Україною міжнародної свідчать про те, що плани Росії зрозумілі не лише нам, і ми все ж таки маємо, незважаючи на те, що, скажімо, знову ж таки, в тій же Женевській заяві не все нам поки що зрозуміло у позиції Сполучених Штатів і європейців, тим не менше, їх основна лінія поведінки, вона абсолютно проукраїнська, і ми можемо сподіватися на їх підтримку.
Ну, якраз от про стосунки Штатів і Росії це взагалі окреме питання. Там зараз дедалі більш жорсткі повідомлення щодо відносин, власне, між Обамою і Путіним. Одна із останніх пропозицій Санкції проти «Газпрому». Я от на цьому хочу зосередитися. Раніше була інформація щодо можливого блокування рахунків, якраз в тому числі безпосередньо тих, до яких причетен президент Росії. Це може статися за умов військового вторгнення, чи цього не станеться взагалі? Що для цього потрібно? Чи це реально?
Ну, ви знаєте, тобто те, що я чув ці повідомлення, і це йде про можливі санкції чи пропозиції санкцій проти «Газпрому». Мова поки що йде про пропозиції лише з боку деяких американських політиків. Вони обговорюються і в Білому домі, в парламенті Сполучених Штатів, вони обговорюються і з європейськими партнерами, оскільки,
Ну, власне, вони обговорюються всі останні місяці. В принципі, санкції.
ну, конкретно щодо «Газпрому» і інших великих компаній Росії, які працюють в нафтогазовому секторі, отак відверто і прямолінійно заговорили лише ось впродовж останніх днів. Це свідчить про те, що наші партнери, ну, задалися дуже серйозно завданням зрозуміти, а де ж Росія вразлива, тобто звідки береться сила Росії. І зрозуміло, що сила Росії береться зовсім не з її культури, не з її ідеології, не з її політики, не з її збройних сил. Вона береться з нафтодоларів, власне кажучи, із тих грошей, які уряд Росії отримує, продаючи природні ресурси своєї держави. Власне кажучи, великих досягнень у російського керівництва в розвитку економіки своєї держави немає, лише у викопуванні і в продажі того, що належить всьому російському народу. От, власне кажучи, це хороший сигнал того, що наші партнери дуже глибоко і серйозно копають цю тему, так би мовити, в переносному значенні, звичайно копають. Але, звичайно, ми повинні розуміти, що подібні санкції боляче вдарять, перш за все, по самим європейцям. Через те ми повинні бути терплячі. Я думаю, що санкції потрібні і вони будуть розвиватися. Якими вони будуть, час покаже.
А місія ОБСЄ, яка почала роботу якраз у східних регіонах України, на неї варто покладати якісь сподівання?
Ну, ні. Звичайно, ця місія має, перш за все, моніторинговий характер. Звичайно, її співробітники намагатимуться в силу своїх можливостей домагатися реалізації женевських домовленостей.
Ну, якось ці висновки можуть вплинути на подальшу реакцію?
Ну, ви знаєте, тобто ми можемо очікувати, що буде відбуватися той процес, який відбувався і досі. Моніторингова місія означає, що вони не втручаються в ситуацію як таку, а лише фіксують її. І, звичайно, мені здається, що от фіксація ситуації на місцях, вона зараз грає на руку України, оскільки міжнародне співтовариство у вигляді її поважного органу ОБСЄ отримуватиме відверту, чесну картину того, що уряд України нічого не робить для погіршення ситуації, що уряд України і український народ – це толерантний, спокійний, виважений народ, і це виважена країна, яка не воює зі своїми громадянами. І вся дестабілізація відбувається абсолютно не тому, що це робить якийсь там уявний правий сектор, чиясь візитка чи ще щось. Це дії Росії, цілеспрямовані, підступні, підривні дії Росії.
Головне питання, вже буквально наостанок, ви правильно торкнулися теми небезпеки громадянської війни. Всередині країни цього не варто опасатися, це виключно штучний, інспірований такий тез.
Ну, а хто буде воювати з ким всередині нашої країни? Ну, у нас немає підстав з вами Не любити один одного настільки, щоб брати зброю і йти вбивати. У нас завжди були різноголосся, у нас завжди були різні думки.
Прекрасні слова. Це прекрасні слова.
Тим не менше, це прекрасно.
Але сприймати одне одного ми просто змушені, і так воно і є, сподіваюся. Дякую, що сьогодні зранку були з нами.
Дякую.